Одного разу молодий хлопець проходив співбесіду на престижну посаду у великій друкарській компанії. Він легко подолав перший етап і тепер мав вирішальну зустріч із директором. Резюме юнака виглядало просто бездоганним, і директор почав ставити запитання. Чи отримували ви стипендію під час навчання? Поцікавився він. Ні, відповів хлопець. Тоді, мабуть, ваші батьки оплачували ваше навчання? Так, мій тато, знову коротко відповів він. А ким він працює? Ковалем, сказав юнак. Директор уважно подивився на нього і попросив показати руки. Вони були гладкі і доглянуті. Ви коли-небудь допомагали батькові у його роботі? Ніколи. Батьки хотіли, щоб я вчився і більше читав. До того ж тато у нас сам майстер на всі руки, пояснив він. Тоді керівник сказав: сьогодні ввечері, коли ви повернетеся додому, помийте руки своєму батькові, а завтра зранку розкажете мені, що ви відчули. Юнак сприйняв це як добрий знак. Шанс на посаду був великим. Повернувшись додому, він попросив дозволу у батька. Той здивувався, проте простягнув руки. І син уперше побачив їх такими, з мозолями, шрамами, саднами. Коли він торкався болючих місць, батько ледь себе стримував. Саме тоді юнак усвідомив, що означає тяжка щоденна праця, адже цими руками оплачувалося його навчання і його майбутнє. Помивши руки, він не зміг зупинитися і прибрав у батьковій майстерні. У ту ніч вони довго розмовляли, і син дивився на батька зовсім іншими очима. Наступного дня юнак прийшов на зустріч із директором. Той одразу помітив сльози у його погляді, а потім запитав: «Що ви зробили вдома? Який висновок?» «Я помив руки своєму батькові і навів лад у його майстерні», – відповів хлопець, і зрозумів. Без його праці я не став би тим, ким є зараз. Я усвідомив, наскільки важко самому тягнути все на собі і наскільки дорогою є підтримка рідних. Директор усміхнувся. Саме таких людей я хочу бачити у своїй компанії, тих, хто вміє цінувати чужу працю і знає, що гроші не єдина ціль у житті, ви прийняті. Бо дитина, якій дають усе без зусиль, виростає егоїстом. Вона ставить себе вище за всіх і часто забуває про тих, хто її виховав. Чи є це правильною любов'ю? Чи, може, це тільки шлях для того, щоб зламати характер?
Можна забезпечити дітей дорогим житлом, якісною їжею, сучасними гаджетами. Але якщо ви миєте підлогу чи фарбуєте стіну, дайте їм долучитися. Не тому, що у вас немає грошей найняти робітника, а щоб навчити цінувати працю, щоб вони розуміли, навіть у достатку важливо вміти щось робити власними руками, бо настане день, коли і їхнє волосся посивіє, і вони згадають ваш приклад. Найголовніше, чого мають навчитися діти, це бачити цінність у зусиллях, у подоланні труднощів і вмінні йти до успіху власною працею.